Доброго дня, панове українці. Другий тур виборів у Польщі. І знаєте, що дивно? Кудись зникли всі ті, хто ще недавно гнівно критикував поляків. Мовляв, вони нас більше не цінують, вони нас більше не підтримують. А тепер тиша. Бо стає зрозуміло, справа була не в польському народові, а в тому, як поводились окремі наші активісти. Голосно, з претензіями, з хамством. Ворогам тільки цього й треба було від нас. Бо малу кількість корисних ідіотів з польської сторони наші вороги вже давно купили. І ці корисні ворогам ідіоти побігли блокувати фури, розсипати зерно, роблячи потрібні картинки для роздмухування ненависті між нашими народами. Деякі польські поліцейські відразу побігли лупити дурні штрафи нашим водіям ні за що, ні про що. Але розумні люди завжди розуміли, а що, у нас в поліції не служать неадеквати? На жаль, і в нас їх вистачає з головою. Чи не так? Але що одні, що інші, і їхні дії, їх висловлювання – це надійна і красива картинка для масштабного розголосу і поширення в соціальних мережах. Наші справжні вороги цього і добивались. Це і спровокували. Отримали те, що хотіли. Їх план був не зовсім складний – пересварити українців з поляками, щоб українців у Європі сприймали як джерело проблем, щоб поляки втомилися від нас, щоб Європа залишила нас сам на сам із агресором, нашими справжніми ворогами, тому що їм тільки цього і потрібно. Сьогодні ми маємо шанс побачити наслідки. У другий тур вийшли два кандидати. Один, Рафал Тшасковський, попри все, підтримує Україну, визнає нашу боротьбу, не відвертається від нас. Другий, Кароль Навроцький, вже прямо говорить, що досить. Чемодан-вокзал, історичні претензії, тиск, дистанціювання від України. І що, не дай Боже, переможе не той, кого ми хочемо, що тоді скажуть ті, хто з екранів і соцмереж лив бруд на Польщу, яка відкрила свої двері і серце у важкий для нас час? І цей час ще не катастрофічний. А що буде, коли настане дійсно катастрофа? Не дай Бог. Що тоді скажуть наші люди, які живуть у Польщі, працюють, виховують дітей і мріють повернутися додому, а тепер ризикують опинитися чужими і там?
В неділю в Польщі другий тур виборів президента. Це момент істини і для поляків, і для нас. Бо в таких моментах перевіряється, хто і який вектор обирає розвитку свого суспільства, які подальші кроки, хто які висновки зробив з минулого періоду життя. Нам теж варто питати себе, і чи здатні ми не кусати руку, яка нас весь час підтримувала. Просимо Бога, щоб поляки зробили мудрий вибір, і щоб ми, українці, нарешті зрозуміли, не варто плювати в криницю, з якої нам доводиться пити. Потрібно думати, потрібно бачити ширше, потрібно вчитись бути вдячними. І головне, не дозволити ворогу зробити те, чого він хоче найбільше. Залишити нас з ним сам на сам, без необхідної зброї, без необхідної допомоги. Думайте, завжди аналізуйте і просіть Бога, щоб так не сталося. Молимося кожен день за наших рідних захисників на фронті. А в неділю помолимося і за те, щоб нашим друзям-полякам Бог дав розуму і сил проголосувати так, щоб Польща тільки виграла економічно і стратегічно після дня голосування, а їх допомога і підтримкаУкраїни тільки зростала. В коментарях, будь ласка, пишіть те, що думаєте. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі, панове українці. Хай нам всім Бог допоможе. Все буде Україна!